Розумна Аля. Алі було вже 4 роки, та букв вона не знала поки. Як мама не вмовляла і як не просила, Аля вчити букви не хотіла. Думала мама, що ж робити, як Алю вмовити букви вчити? Та й забула про це. І місяць не питала Алю про букви, а потім згадала. Тоді якраз Алі виповнилось 5. І знову вирішила мама в неї запитать. Алю, будемо букви вчити? Думала, зараз почне істерити. Та Аля сказала:
Мам, я всі букви вже знаю. Ми їх в садочку з дітками вивчаєм.
Каже мама, ти моя розумна Аля, ти вивчила букви, тепер можна йти далі.